Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Давайте разом відкриємо Євангелію від Марка, тринадцятий розділ, і прочитаємо двадцять другий та двадцять третій вірші. Бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Наш Господь не залишив своїх дітей безпорадними. В ці останні часи ми знаємо зі слів Христа все, що потрібно, щоб вистояти у випробовуваннях і залишитися вірними. Настанови Ісуса для християн, які житимуть перед Його другим пришестям, тобто для сучасних християн, вкрай необхідні. Бо ж, як ми прочитали, сатанинські сили докладатимуть усіх зусиль, аби спокусити і вибраних. Сатанинські сили докладатимуть усіх зусиль, аби спокусити і вибраних, тобто тих, хто народжений згори та присвятив своє життя Господу. Давайте розглянемо, як протистояти окремим спокусам, щоб успадкувати Царство Боже. І перше, про що я буду казати, це потреба в покаянні. Відкриємо Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, і прочитаємо з двадцятого по двадцять другий вірші. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо. Бо коли б ти в Тирі й в Сідоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сідону, ніж вам. Перераховані міста, яким Христос звіщує горе, дуже добре приймали служіння Ісуса. Там його проповіді та повчання збирали величезні натовпи. Люди бачили великі чуда. Але Господь чекав в першу чергу покаяння. І коли Ісус цього не дочекався, то вимовив прокляття на ці міста, кажучи, що навіть язичницьким містам буде краще під час Божого суду.
В останній книзі Біблії «Об'явлення» Ісус, звертаючись до п'яти з семи церков, каже їм «покайся». Точніше, до чотирьох церков каже «покайся», а ще одній каже, що я давав вам час, але ви не покаялись, і тепер він звіщує свій суд. Звісно ж, повинні каятись і християни, кожен окремо. Зараз, у час великих потрясінь, ми бачимо як суди Божі, так і великі приклади підтримки від Бога чуда визволення. Мені здається, що ці чуда, які спостерігаємо зараз під час воєнних дій, ніяк не менше, ніж ті, що бачили колись жителі Хоразіна та Віфсаїди. Якої ж реакції чекає від нас Господь? Покайтеся. Тобто кожному потрібно аналізувати своє життя на відповідність заповідям Божим, каятись. І як наслідок покаяння з Божою поміччю змінюватись, віддалятись від гріха, жити згідно Христових настанов. Праведний хай ще чинить правду, а святий хай ще освячується, закликає Господь. Цей шлях освячення має продовжуватись все наше земне життя, що і свідчить про те, що ми Божі. Якщо цього в нашому житті нема, Ісус звертається зі словами, що звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Ніяка приналежність до якоїсь церкви не змінить життя особистого покаяння та освячення. Ті, хто народжений згори, може вважати себе частиною сім'ї Божої, але згадаємо євангельську історію. Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, з сорок шостого по п'ятдесятий вірші. Коли він, тобто Ісус, іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра, і мати.
Ти є відродженим? Добре. Член помісної церкви? Чудово. Відвідуєш зібрання християн, тобто член Божої сім'ї? Слава Господу! Але це ще не все. Досліджуй, що в твоєму житті ще залишилося з того, що робиться не по волі Божій. Та кайся. І як наслідок роби гідні плоди покаяння. Без цих змін все інше буде як театр, гра в християнство, кінець якої гірке та пізнє розчарування. І навпаки, хто переможе у боротьбі з гріхом, успадкує все. Далі, як протистояти спокусам останнього часу – це підвладність. Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, з восьмого по дванадцятий вірші. А сотник йому, тобто Ісусу, відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу «піди», то йде він, а тому «прийди», і приходить, або рабові своєму «зроби те», і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряві зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів». У чому ж проявилася віра сотника, яку Христос поставив у приклад, промовивши, що не знайшов такої віри навіть серед свого народу? Це дуже важливо, бо ж без такої позиції навіть ті, хто вважаються синами царства, читай, вважаються щирими християнами, несподівано опиняться у пеклі. Сотник, на відміну від багатьох з тих, хто навіть вивчав та намагався дотримуватися Писання, розумів важливу духовну істину. Це підвладність кожного.
Він порівнює владу слова повеління на підлеглих, які зобов'язані дотримуватися наказів, з владою слова, яке виходить з уст Божих. І те, і інше повинно виконуватись непорушно. Звісно ж, не мається на увазі виконання злочинних наказів чи послух примусу робити гріх. У християн має бути на це категорична відмова. Також не мається на увазі відмова викривати гріх можновладців, хоча і це повинно бути не в грубій, принизливій формі, але в християнському дусі любові. Мається на увазі свавілля, зневага даним Богом повелінням слухняності владі, державній, можновладцям, у звичайних питаннях, де нема примусу робити гріх, начальникам, сімейній владі, послух дітей батькам, дружин чоловікам, духовній у помісній церкві. Бо ж як не можна любити Бога, якщо не любиш брата, так не можна бути слухняним Богу, якщо нехтуєш Його повеліннями послуху людям. Отож вибір такий: або підвладний, або свавільний, якого чекає, як ми читали, плач і скрегіт зубів. Далі, як протистояти спокусам останнього часу? Мати та зберігати любов. Любов Божу. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Божу любов у серці, яку маємо проявляти, ми отримуємо по благодаті при народженні згори. Як написано, любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Наша відповідальність – зберегти цю любов, не втратити. Особливо це актуально в ці часи, коли навкруги стільки беззаконня, війна, агресія, звірства. Але ж ми маємо біблійні пророцтва, які кажуть, що чим ближче до другого пришестя Христа, тим більше буде беззаконня. Тому все актуальнішими будуть слова Господа. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, десятий вірш.
І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Давайте ж перевіряти самі себе. Чи зростає в нас ненависть, коли бачимо стільки несправедливості? Чи вистачає нашої любові на допомогу нужденним? Завжди навкруги будуть ті, хто більше нужденний, більше потребує допомоги, ніж ми. Ще, що нам потрібно, щоб протистояти спокусам останнього часу? Не цікавитись різними сумнівними вченнями. Друге послання Тимофію, четвертий розділ, третій та четвертий вірші. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Настанови у християнському вченні включають також викриття у гріху, призов до покаяння в тому, що не по волі Божій. Але це слухати вже неприємно, тому можуть шукати вчення проповідників, які кажуть тільки те, що хочеться чути. І знаходять, бо в наш час надлишку інформації це нескладно. Як наслідок наповнюються неправдою, а як висловився апостол, байками. Ще прочитаємо з другого послання Петра, третій розділ, сімнадцятий вірш. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Тут вираз «блуд безбожних», на жаль, переведений не зовсім вірно. Дослівно з грецького оригіналу передає, наприклад, синодальний переклад «заблуждення беззаконників». В інших українських перекладах теж міститься саме слово «беззаконня». Це переклад Хоменка, Куліша. Хоча слова «беззаконний» і «безбожний» можна вважати синонімами. Ця омана беззаконня може приймати різні форми. Так в останній час все більше розповсюджується лжевчення, що закон Божий нібито вже скасований, незважаючи на те, що Новий Завіт називає закон досконалим, святим, добрим, неминучим, таким, що дає волю, духовним.
А ще можуть замість настанов заповідей закону дотримуватись чогось іншого, що непомітно заміщує життя згідно волі Божої, його настанов. Ось лише один з прикладів. Перше Тимофію, четвертий розділ, з першого по сьомий вірші. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймається з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. Насправді, слідкувати за своїм харчуванням добре. Ще тут не йдеться про випадки, коли внаслідок деяких хвороб вимушені притримуватися певної дієти. Але ж коли, в тому числі християни, присвячують себе різним системам так званого правильного харчування, коли це стає стилем життя, особливим акцентом, тут же кажу не я, а Слово Боже, той слухає духів підступних і наук демонів, нечистих та бабських байок. Можна наводити інші приклади, коли люди присвячують себе не благочестю, а тому, що немає спільного з наукою Божою. Більше того, стають проповідниками цих небіблійних ідей. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, четвертий вірш. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів». Ще на що ми сьогодні зауважимо – цуратися всього, що веде до поділень. Дії апостолів, двадцятий розділ, двадцять дев'ятий та тридцятий вірші. «Війдуть між вами вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі повстануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому пильнуйте».
Тут теж маємо пророцтво того, що відбуватиметься. Корень поділень у церквах – бажання повести за собою, вважаючи, що саме вони вчать вірно, а інші помиляються. Тож, коли створюються церкви не за рахунок того, що спасаються грішники, а за рахунок того, що висмикують християн інших церков до своєї церкви, ці люди, за визначенням Біблії, є лютими вовками. Післання Юди, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. За останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучується від єдності, тілесні, що духа не мають. Можна зрозуміти тих, хто не поділяє вчення церкви, тому вирішує перейти до тієї спільноти, де погляди будуть близькі. Але якщо всередині помісної церкви хтось протистоїть її вченню, переконує в своїх поглядах, таких апостол називає безбожниками та глузівниками, які не мають Духа Божого. Далі, на що ще звернемо увагу, це вдячність. І прочитаємо з Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, з шостого по шістнадцятий вірші. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати убогим. Зрозумівши, Ісус промовив до них: чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно маєте. Бо, виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде, в цілому світі на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Тоді один з дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав: що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони йому виплатили тридцять срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його.
Ця історія може не здаватися дотичною до пророцтв останнього часу, але давайте звернемо увагу на деякі аналогії. Останньою краплею, яка підштовхнула Юду зрадити Христа, став отой алебастровий сосуд з миром, який жінка вилила на голову Господа. Юда не тільки вважав це марнотратством, але обурився так, що аж пішов до первосвященників. Він вважав, що ці кошти треба було розподілити між нужденними. В наш час великих потрясінь все більше поширюється волонтерська діяльність. Завдяки надавачам волонтери мають можливість розподіляти допомогу тим людям, хто її потребує. А тепер поділюся деякими спостереженнями волонтерів. Часом світські люди проявляють більше вдячності, ніж навіть деякі християни. Останні невдоволені або навіть обурені, бо вважають, що краще знають, як розподілити цю допомогу. Виходить парадоксальна ситуація. Ті, кого навчають більше, ніж інших вдячності, реагують навпаки. Складно це якось пояснити, але нам усім потрібно бути пильними. Бо ж ремствування народу Божого в пустелі може повторюватись. Ми згадали лише деякі спокуси останнього часу, згідно пророцтв про останній час. Та чим більше випробування, тим більше Господь дає благодать тим, хто покладає надію на Нього, тримається Його. Чим більше випробування, тим більшу Господь дає благодать тим, хто покладає надію на Нього, тримається Його. Але без тісного зв'язку з Христом всі наші намагання триматися будуть жалюгідними супроти натиску армії сатанинських сил. Без цього зв'язку нам духовно не встояти при земному житті, також не успадкуємо Царство Боже. Нагадую, що перший крок до життя з Богом – це покаяння перед Ним у гріхах та присвячення всього свого життя Господу. А після цього разом з іншими християнами церкви шлях духовного життя, виконання волі Божої.
В чому обов'язково допомагає та сприяє сам Господь Духом Святим. Амінь.